Я стіна. Зупинись, постій, не спіши байдуже пройти. Я ще вчора землю топтав, тут проходив, як ти, а сьогодні уже стіна, і удень, і вночі без сна. Мої очі тобі навстріч, придивись, серед наших облич можеш друга, сусіда зустріть. Ти байдужістю нас не рань, ти подумай, де вона грань. Я стіна, погляд тисяч очей, бій гарячих сердець, в них відлунює герць, там руїна, поля без нив, а на чатах країни сини. Я стіна, мене час поглина, я не просто стіна, я життя глибина. Вірю, знаю, ще прийдеш до цієї стіни, і з тобою і дочки, і сини, хай же з ними прийде переможна весна, а я вічність, я пам'ять, стіна.